Чарівного дня, шановні українці, розповім вам коротеньку казочку про міфічну країну, в якій е, колись давно хотіли східний е, вороги, поставивши внутрішнього царька, от, е, і проти нього пішли там західні царьки, поставивши свого царька, завезли багато грошей, от, зробили такий бучу, типу Майдана. От, і в той час там був один такий чмоня, от, на П починається, на І закінчується, який це все був один з організаторів. І був такий намет один для спеціальних людей, елітних, які там сиділи з тим, що, наприклад, схожими елітними, хто на роздачі був цих фінансів. От. І був один такий козак, знайомий, гурівець, який, побачивши, що виставляють точки для того, що будуть людей стріляти професійні, він забіг в цей намет і на цьому, що на П починається, на І закінчується, каже, що чоловіче, каже, там людей будуть стріляти, каже, я ж бачу, спецура точки виставляє. От, він, та ні-ні, сядь, каже, сто грам з нами випий, все буде нормально, що ти паришся. От, тому сценарій був програний, запланований. От, і сьогодні цю чмоню хлопнули, от така то казочка, фінал. От, і це дуже радує, тому що оцих зрадників, хто попродавав, попроміняв Україну на все, хто на мову поміняв, хто потім на, на євро поміняв, ну от то казочка дуже гарно складається. От. Тому ось один з них пішов, оцей картавий. І це прекрасно. І така казочка мені подобається. Слава тим українцям, хто карають внутрішніх ворогів. І най все буде чарівно. Хай буде так.